Його найголовнішою подією, звісно, стане молодіжний чемпіонат світу з воднолижного спорту «Катерна версія» серед спортсменів віком до 21 року, яке наше місто прийматиме у липні місяці поточного року. Планується, що в ньому візьмуть участь близько 200 спортсменів з 20 країн планети, які розіграють нагороди у чотирьох видах програми: слаломі, фігурному катанні, стрибках з трампліну і багатоборстві.
Сезон обещает быть насыщенным, как вы сказали, и в спортивном плане. Дело в том, что Днепр в этом году принимает чемпионат мира до 21 года за катером. Воднолыжники клуба «Сентоза» готовятся очень серьезно, готовится стадион воднолыжный, на котором пройдет чемпионат мира. Это знаковое событие для этого года.
Нині у розпалі підготовка до такого відповідального старту, який наша країна прийматиме вперше в історії. Наразі гарними темпами за участі міської влади йдуть роботи на акваторії Дніпра, де розчищається його русло і проходи до річки, у належний стан приводиться набережна, де згодом облаштують сквери. Втім, подібне ніяким чином не стає на заваді усім бажаючим у власне задоволення, корисно для здоров'я кожного дня, не полишаючи межі міста, разом з сім'єю і друзями у зручний для себе час змістовно провести дозвілля, занурившись у стихію сонця, води і вітру, покатавшись на водних лижах, вейкборді, кніборді чи вейк-скейті. Задля цього потрібно всього нічого, просто приїхати до парку Сентоза Кейбл Парк, де кожен має можливість отримати найяскравіші, неймовірні враження, порцію адреналіну і почуття нової перемоги над собою. Не потрібно боятися, адже це досить простий вид активного відпочинку. Він не вимагає тривалої і спеціальної фізичної підготовки, великих витрат зусиль у вивченні техніки катання, опановувати ази якої допоможуть досвідчені інструктори, які і забезпечать необхідним інвентарем для катання, лижами і вейкбордами на вибір та спорядженням, костюмом, рятувальним жилетом і шоломом.
Бояться абсолютно не нужно. Это стереотипы, что очень трудно обучение, поэтому не каждый может, могут только профессионалы. Нет, для этого, в принципе, и было задумана эта дорога, чтобы научить массово людей. То есть любой желающий, в принципе, в течение одного дня научится стоять на лыжах и на вейкборде, в принципе. Для этого у нас есть отличные инструкторы, отличные возможности. Поэтому не нужно бояться, приходите к нам, мы вас научим.